Ну, доброго дня, шановні присутні. Мене звати Грабовський Денис Леонідович, я студент групи ІПЗ-21 і хочу презентувати вам свою курсову роботу на тему «Програмна реалізація засобів дробового аналізу для потреб математичного моделювання». Дробовий аналіз – це розділ математичного аналізу, який вивчає способи узагальнення таких операцій, як таких фундаментальних операцій, як диференціювання та інтегрування на дробові порядки. Тобто порядком може бути будь-яке дійсне число, не лише ціле. І за останні роки це наукова спільнота дуже часто зверталася до цього розділу математики, оскільки виявилося, що він дуже гарно моделює фізичні процеси складні, які відбуваються в неоднорідних середовищах. А класичні диференціальні рівняння, вони ну, не розглядають лише однорідні випадки, в них це прописано за їхнім означенням. І незважаючи на те, що існує велика численна кількість наукових робіт, де вказано фізичне застосування дробового аналізу, на ринку програмного забезпечення все ще дуже-дуже мало програм, які реалізовують ці методи дробового аналізу. І якщо нам треба провести якесь конкретне вузькоспеціалізоване дослідження, ми навряд чи знайдемо програму, яка має собі функціонал бібліотеки дробового аналізу. Так само, як досить це вузькоспеціалізовані програми навряд чи інтегровують собі повноцінні пакети комп'ютерної алгебри, наприклад, Maple, Wolfram і подібні. Тому постає питання у створенні модульного продукту, який можна буде інтегрувати в існуючі вузькоспеціалізовані програми і розширити їх таким чином, їх функціонал. Отже, мета роботи – це розробити програмний модуль для знаходження розв'язку дробово-диференціального рівняння у заданій предметній області з перспективою інтеграції в існуючі пакети математичного моделювання. І завдання проєкту – виразити розв'язок поставленої краєвої задачі в ефективному для реалізації в коді вигляді, забезпечити можливість врахування всіх необхідних для задачі параметрів, реалізувати побудову тривимірного графіку з можливістю повороту в просторі та забезпечити модульність застосунку та можливість швидкого розширення наявного функціоналу. І почнемо ми з теоретичних засад, що дробовий аналіз, він розвивається з початку 19 століття, і за цей час було придумано досить багато визначень, способів визначити взагалі, що таке дробова похідна, і найпоширеніші варіанти зараз представлені на вашому екрані. Це оператор Рімана-Ліувіля, оператор Грюнвальда-Лєтнікова та оператор Капуто.
І який же ж з них нам краще обрати? Аналітичний розв'язок при використанні диферінтеграла Рімана-Ліувілля залежатиме від додаткового параметру А, що незручно для побудови моделі, тому що буде перевантаження по кількості вхідних параметрів. Інтеграл Грюнвальда-Лєтнікова краще застосовувати для дискретних обчислень, а не для отримання, тобто для отримання чисельного розв'язку, а не для аналітичного загального. А диферінтеграл Капуто, він позбавлений від усіх наведених вище недоліків, і також такою важливою властивістю є те, що похідна від константи, на відміну від інтеграла Рімана-Ліувіля, вона рівна нулю, що значно облегшує обрахунки. І в якості предметної області дослідження я обрав задачу внутрішньочастинкового масопереносу радіонуклідів в неоднорідному каталітичному пористому середовищі. Цю задачу, класичний випадок, розглядав сам Володимир Жуковський, за що йому дуже дякую за натхнення. І крайова задача, диференціальне рівняння цієї задачі, воно ви бачите на своєму екрані. І, як бачимо, похідна по часу тут замінена на дробовий оператор бета від 0 до 1, будь-яке дійсне число. І також аналітичний розв'язок даної задачі було знайдено методом Фур'є, і вона виражається в такому кінцевому вигляді. І оця от сума, оця от друга сума від k від 0 до нескінченності, це так звана функція Міттаг-Лефлера, це дробове узагальнення функції e в степені x. І, отже, переходимо до програмної реалізації. У якості програм для забезпечення модульності програму було поділено на три основні компоненти, які пов'язані між собою. Це основне ядро програми, це бекенд на мові Python, який реалізовує бібліотеки NumPy та NumFragPy. Це розширення бібліотеки NumPy саме для роботи з дробовими похідними. Також, як бачите, із фронтенду передається з допомогою argv. Тобто цей бекенд можна запускати не стільки з довільного графічного середовища, будь то десктопна програма, будь то якийсь веб-інтерфейс, а можна запускати безпосередньо з терміналу операційної системи, передаючи аргументи як аргументи командного рядка. І потім з бекенда на Python воно передається у бібліотеку побудови графіків. В моєму випадку я використав Matplotlib, але можна використовувати будь-який довільний, оскільки формат NumPy, він є універсальним. А в якості тестового фронтенду я написав простеньку вінформу на мові C# і Знову можна використовувати, обгорнути будь-яким іншим чином, але для тесту я написав просто простеньку WinForm, яка реалізовує в собі введення всіх даних і перевіряє їх на коректність. А на другому зображенні ви бачите відповідно результат виконання обчислень на бекенді. Будується отакий от графік поверхні, відповідно до того, що ми задали. В даному випадку поверхня співпадає даним, які були введені в фронтенд. І висновки. У ході реалізації завдань курсової роботи було опрацьовано значний обсяг теоретичного матеріалу, основано математичний апарат дробового інтегродиференціювання, отримано оптимальний для програмної реалізації аналітичний розв'язок поставленої краєвої задачі. При написанні бекенду було використано сучасні бібліотеки візуалізації даних та чисельних обрахунків для значної оптимізації складних обчислень. Реалізовано механізм модульності за рахунок обробки параметрів як аргументів командного рядка. Проведено верифікацію результатів, доведено їх точність та коректність. А отже, усі поставлені задачі курсової роботи вважаються виконаними. Робота над проектом показала, що методи дробового аналізу мають значний потенціал для прикладного застосування та потребують значно ширшого впровадження в сучасних системах математичного моделювання. І зараз ми переходимо до демонстрації нашого проекту, демонстрації самої програми. І для цього мені знадобиться допомога залу. Ось, запустився наш фронтенд. І давайте допомога залу. Давайте продиктуйте мені якісь довільні значення. Не сильно великі, такі від 0 до 2 приблизно. Можна дробові цифри задавати.
1,8.
1,8 для радіуса. Тривалість хай буде доба. Коефіцієнт теж якийсь невеличкий.
В яких межах?
Давайте від 0 до одиниці.
1.
1 хай лишається. Порядок наближення — це наскільки точнішим буде результат. Тут від одиниці 120 можна.
Одиниці до 120?
Ні, від 1, 10, 20, 100, така будь-яка цифра, велика може бути, але ціла. 27. Порядок дробової похідної від 0 до одиниці, будь-яке дробове число.
0,5.
І початкова концентрація. Тут треба ввести функцію, хай буде одиничка теж. Але можна, в принципі, ввести просто букву, наприклад, R. І будуємо графік.
Погано, що немає прогрес-бару.
Ну, прогрес-бар тут трохи важко буде імплементувати, але от, як бачимо, будується графік поверхні, який ми ввели. У текстовій частині роботи була проведена повна верифікація, доведено, що воно обраховує все правильно, і, відповідно, воно повністю задовольняє умовам краєвої задачі. Тобто при наближенні до радіуса до нуля значення падають в нуль. У профілі часу ми бачимо профіль нашої експоненти дробової, а тут ми бачимо профіль періодичної функції, яка відповідає залежності радіусу. Там виходила залежність від синуса. Відповідно, математична модель повністю відповідає всім потребам і є досить точною. Її точність і правильність для наукових обчислень верифікована. На цьому моя презентація, в принципі, є завершеною. Дякую за увагу. Можливо, у вас виникли якісь питання.
Так, шановні питання.
За допомогою якої бібліотеки був розроблений UI?
Зроблений що?
UI.
UI WinForms C#.NET. Просто графічна форма WinForms. Але знову тут WinForms можна не ограничуватись, можна Web UI написати, можна викликати з терміналу і можна такого, ну, саме основна ціль — це модульність, можна в якийсь існуючий пакет його додавати як модуль і викликати вже з існуючої програми, прописати в вашому коді. Це основна ціль була при розробці.
Добре, а скажи, будь ласка, скільки ітерацій ти використовуєш? Як це точність?
І кількість ітерацій — це те, що ми називаємо порядок наближення. В зал сказав 27, я задав 27. Це масштабована величина.
27 ітерацій для обчислення точності даного інтегралу.
27 членів ряду кінцевої суми обчислюється так.
Окей, добре. А ще таке питання. От дуже часто в цих задачах математичного комп'ютерного моделювання, коли, наприклад, використовується якийсь метод колонки або ще щось, ну, в задачах чисельного обрахунку, коли є багато циклів, то може статися так, що при операціях множення або ділення може накопичуватись помилка. Як ти думаєш, чи це може стосуватись твоєї програми, твоїх обчислень?
От, дуже цікаве запитання, і насправді я стикнувся з цією проблемою, коли рахував функцію Мітаг-Лефлера, оскільки значення там досить малі, і ця сума виражається в вигляді нескінченної суми, то, очевидно, при великих значеннях там в знаменнику факторіали буде просто переповнятися тип float, і буде накопичуватися величезна помилка. І через це я звернувся до бібліотеки NumFrac.py, в якому обчислення йде через контурний інтеграл, тобто алгоритм, який, ну, через алгоритм чисельного інтегрування, в якому помилка значно менша. Я це питання досліджував, я з ним стикнувся безпосередньо. І можу гарантувати, що такого там нема.
В роботі ти це не описував.
Бо, як то кажуть, не одну ніч просидів, воно мені це на мозги капало, ця проблема.
Це при вирішенні цієї поставленої задачі чи іншої?
Це вже коли фаза проєктування була, реалізація вже розв'язаного рівняння.
В роботі це описано?
В роботі це все описано.
Цей момент, що стикнувся з помилкою.
Так, це все, це примічено, все є.
Окей, супер. Добре, дякую. Робота цікава, мова ресурсоємка, наукоємка. От, має потенціал для подальшого якогось розвитку, в тому числі можна писати помилкові статті і потім подаватися на якісь, не знаю, там, конкурси наукові.
Я знаю, що сам університет розробляє програму NanoSurface, вона можна, мабуть, так називається. Хотілося би, щоб звернули на це увагу автори програми.
Будемо працювати. Дякую, дякую. Питань більше немає. Дякую.
Все.